Машина, яку не потрібно продавати. Машину, для якої двісті миль пробігу, це як для тебе сходити в магазин за хлібом. Toyota Camry п'ятдесят. Понятне діло, два і п'ять з газиком, само собою, класна машина, одна в одних руках майже сім років. По машинці добре обслужена, по двигуну коробки взагалі ніяких питань немає, все як має бути. По комплектації вона тут не сама максимальна, але й непогана. Є електрорегулювання сидінь, сімнадцять тапки на литих дисках. Далі. А ну давай переходимо до салончика. Електрорегулювання сидінь, сидіння у нас комбіновані. На рулю у нас що? На рулю у нас мультируль та мультимедіа, прикольна з камерою заднього огляду, карплеєм, клімат-контроль заправлений. Працює в автомобілі кожна кнопочка, газик працює, бензин працює, робить все просто ідеально. Огромезний задній ряд. Так, далі, давайте подивимося задній ряд. Який же ж він огромезний. Місця хватає, ева коврики, той же самий комбінований салон. Машина ні одного дня не таксувала взагалі. Виглядає, в принципі, непогано. Є, може, там якісь малесенькі сліди користування, так загалом хороший автомобіль. З-під одного власника в Україні, який майже шість років, майже сім років, вибачаюсь, їздив один. Все. Тут нема що розказувати. Приїхали, купили і їздите ще, я думаю, триста-двісті тисяч кілометрів без всяких проблем. Все. Я думаю, дуже самий топовий взагалі седан, який може бути до десяти тисяч доларів. Номер телефону буде десь в описі, або тут, або тут, ну, скоріш за все тут. Набирайте, приїжджайте, автомобіль ще поки в наявності. Все, шапка в двері. Пух!